Від четвертого жовтня цього року, з огляду на постанову Кабміну, відбулись певні зміни, які стосуються можливості купівлі-продажу транспортних засобів, як оптової, так і роздрібної. Зокрема, зміна, зміни стосуються оціночної вартості товару, що саме змінилося і як працює новий алгоритм, говоримо у нашій студії із начальником регіонального сервісного центру ем ве ес у Вінницькій, Черкаській та Кіровоградській областях Сергієм Гайду. Сергію Васильовичу, я вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, про що йдеться у постанові Кабміну за номером одинадцять тридцять два, яка дійсно набула чинності четвертого жовтня цього року?
Відповідно до даної постанови Кабінету міністрів із четвертого жовтня змінився порядок комісійної торгівлі транспортними засобами, які мають ідентифікаційні номери. Основне, основний, скажімо так, меседж для тих, хто купляє, продає автомобілі, це те, що ті люди, які раніше фізичні особи переоформляли транспортні засоби через торгуючі організації, договір купівлі-продажу і вартість транспортного засобу в ньому вказувалася просто з слів покупців, продавців. Відповідно, потім з таким договором фізична особа-покупець приходила до сервісного центру, і саме ця сума, вона і до цього підлягала оподаткуванню і вносилася вже в відповідні електронні бази.
Наскільки я розумію, ця сума далеко не завжди відповідала ринковій ціні авто.
Я би сказав, точніше, майже ніколи не відповідала ринковій ціні. І, до речі, із тих звернень, які до нас були, деякі люди навіть і були здивовані цим, коли суб'єкти декларування починали декларувати автівку, яку вони там придбали там, чи продали, і стикалися з тим, що ця сума взагалі не відповідала ринковій, а суб'єкт декларування, якщо державний службовець, відповідно до нього в такому випадку і багато питань виникало. Але постанову і впорядкування цього порядку видали навіть не і за цю, тому що з суми, яка вказувалася в договорі купівлі-продажу, сплачувався податок. І держава, якщо порахувати, якщо така сума була з слів, недоотримувала дуже багато коштів.
Мова йде про десятки, а можливо й сотні мільйонів недоотриманих податків до державного бюджету.
До четвертого жовтня.
Постанова Кабміна змінює алгоритм оцінювання транспортного засобу перед можливістю його купівлі-продажу. Як цей алгоритм виглядає сьогодні?
Ну, щоб зрозуміти щодо алгоритму і наскільки зміняться кошти, які будуть надходити до бюджету, ну, слід розуміти те, що якщо фізична особа продає фізи... легковий автомобіль, мопед, мото... мопед або мотоцикл, якщо це перший продаж, податок не сплачується з такої суми. Однак оподатковується вже другий продаж і третій продаж. Відповідно, Такі транспортні засоби, як причепи, вантажні автомобілі, автобуси і так далі, вони оподатковуються і при першому продажі. Слід розуміти, що тепер, оформлюючи договір купівлі-продажу в торгуючій організації, обов'язково має надаватися оцінка такого транспортного засобу. Це може бути або витяг з сайту Міністерства економіки, де буде вказана середньоринкова вартість такого транспортного засобу, або, відповідно, оцінка, тобто товарознавча експертиза, або оцінка оцінювача, який зареєстрований в внесений до Державного реєстру Фонду державного майна. Відповідно, вже від цієї суми, від оцінки, від експертизи товарознавчої, і буде вираховуватися сума податку, яка має сплачуватися за таку операцію купівлі-продажу.
Чи можна деякі уточнення? Оцінка транспортного засобу, вона здійснюється як при першому продажі його, так і під час другого і третього? Чи перший продаж майна можна робити без такої оцінки?
Якщо ми говоримо про легкові автомобілі, то при першому продажі ця оцінка не є обов'язковою, але, ну, звичайно, якщо ця сума, звичайно, також має бути правильна, однак з неї не сплачується жодний податок. У такому випадку просто людина подає заяву до торгуючої організації про те, що це перший продаж, який не податковується. Після цього оформлюється договір і, відповідно, проводиться реєстраційна операція в сервісному центрі.
Ви сказали про дві оціночні вартості. Одна може бути зазначена на сайті Міністерства економіки України, а друга визначається через вже безпосередню оцінку майна. Ці суми можуть відрізнятися?
Це питання альтернативного підходу до цього, до цієї ситуації. Тобто можна або витяг сайту Міністерства економіки надати, або провести товарознавчу експертизу в експертних центрах, які мають право це проводити, або, як я вже зазначав до цього, або цю оцінку має надати оцінщик, який віднесений в зазначений реєстрі Фонду державного майна України.
Як все відбувається у сервісному центрі Ем Ве Ес? Які документи потрібно подати для оцінки майна, скільки часу це займе і скільки це буде вартувати?
У сервісному центрі відбувається все без змін, так як і було раніше, тобто особа записується в електронну чергу, надає необхідний пакет документів для реєстраційної операції, той самий договір укладений, свої документи, вартість такої послуги там трохи більше тисячі гривень, ну, в залежності там від ситуації, там, які номерні знаки і так, ну, так далі, в залежності від того, що, що за конкретна ситуація.
І скільки часу це потребуватиме?
Протягом робочого дня, тобто на яку годину записаний талончик, на таку вже там, якщо не завадять повітряні тривоги, все це і відбувається.
Угу. Чи можуть працівники сервісного центру відмовити у наданні такої послуги і з огляду на що?
Відмовити можемо, як і раніше, якщо поданий невідповідний пакет документів. Якщо ми бачимо про те, що дійсно там значно занижена оцінка, тобто це також може бути підставою для відмови, але вона не обов'язкова, тому що дійсно там це більше відповідальність і торгуючої організації, і тих оцінщиків, які будуть її проводити. Але такі випадки також можемо і відмовити, а можемо систематизувати, повідомляти про це правоохоронні органи. Ну і загальні далі підстави для відмови, якщо в розшуку транспортний засіб перебуває там під арештом, такі питання.
А щодо військового, а щодо військового збору, а у якому відсотку він має бути сьогодні сплачений?
Тут без змін. Військовий збір також сплачується, якщо ми говоримо про легкові автомобілі, мопеди, мотоцикли, другий продаж. Військовий збір так само півтора відсотки, поки змін не було. І п'ять відсотків від вартості транспортного засобу від оцінки. Якщо це третій і подальші продажі для цієї фізичної особи, тоді вже податок вісімнадцять відсотків плюс так само півтора відсотки військового збору на сьогодні.
Сергій Васильович, я дякую вам за роз'яснення, дякую за ваш час, який ви знайшли для нашої розмови.
Дякую вам.
А з нами у студії новин був начальник регіонального сервісного центру Ем Ве Ес у Вінницькій, Черкаській та Кіровоградській областях Сергій Гайду. Ну а ми рухаємось далі.